Тому що зараз з Павлом Лисянським, правозахисником, директором Інституту стратегічних досліджень та безпеки, я хочу буквально одну хвилину обговорити одне питання, і тоді я хотів би почути вашу консультацію з цього приводу. Пане Павле, доброго вечора.
Вітаю.
Ви знаєте, ми багато говоримо про те, що геть від московського патріархату, це вітав увесь світ, так? І раптом у додаткових якихось рекомендаціях про те, коли, щоб ми вступили в Євросоюз, починають говорити, а ви знаєте, що у вас є певні демократичні несвободи, і коли я побачив там рядочок, що у вас переслідується найбільша ортодоксальна церква в Україні, мені стало якось не по собі. Слухайте, так ми йдемо від руського міра, чи ми маємо оглядатися ще й на те, що нам роблять такі зауваження? Та дайте нам свій шлях знайти.
Це все?
Так.
Дякую за запитання. Ну, дивіться, я вважаю, що потрібно, напевно, міжнародним партнерам пояснити, звідки почалася війна і хто на неї впливав. Це організації, які мають вплив на людей.
Угу.
Я там родом з Луганщини, да, моє місце окуповано, з 2014 року я там не був, але я прекрасно пам'ятаю, що на місцеве населення, там, де я виріс, дуже активно і впливали церква і профспілки. Да, це були, ось, скажімо, профспілки, це була така церква на підприємстві, а звичайна церква це була ось для людей, як за традиціями, відповідно. І давайте просто з вами зараз ось наші спецслужби відпрацьовують зрадників у церкві, а давайте з вами уявимо, якщо наші спецслужби будуть відпрацьовувати зрадників у профспілках. А у профспілках теж є міжнародні організації, теж є міжнародний вплив, і буде така сама ситуація, що потім нам міжнародні партнери будуть казати, що а у вас ось є напади на профспілки, і це не демократично. І, відповідно, буде така ж сама реакція. Да? І, можливо, ми з вами так само один раз соберемось і будемо обговорювати таку ситуацію. До чого я веду? До того, що потрібно, напевно, роз'яснювати, що один з найвпливовіших впливів ідеологічних на людей щодо розповсюдження ідеології руського міра робила сама церква. І цьому є певні висновки і слідства, і громадських організацій, і свідчення простих людей. І відповідно, що це є не напад на церкву, а це є, скажімо так, логічний цей шлях, чому ми так робимо. І таким чином обґрунтувати наші дії. І раз і назавжди заперечити, що це є напад на церкву.
Пане Павле, дуже дякую, тому що у нас навіть тут в студії якоїсь певної єдності немає, тому що я так розумію, що хтось більше за еволюційний процес, який відбувається, а хтось би хотів більш радикально, більш революційно. От ще одне питання, яке не дає спокою. Там, де були бойові дії, там фактично московського патріархату не залишилося. Ну, принаймні там, куди прийшла Україна, де вона звільнила свої території. А от куди війна не дійшла, дивимося, у нас купа церков Московського патріархату є. В Закарпатті, є вони на Волині, є в Житомирській області, Хмельницькій. І там от вийшли бабусі, вперлися і кажуть, ні. А у нас батюшка хороший. І є два варіанти. Є можна прийти силою їх звідти викинути, а з другого боку, якщо почнеться різанина там, ну, по-перше, це для пропаганди москальської це золота жила. По-друге, знову ж таки, міжнародні правозахисні організації можуть до нас звернутися з якимось своїми там аргументами. Ви за який шлях виступаєте і чи, можливо, ми вже є на тому шляху, нічого міняти не треба?
Мене в гірничому університеті навчали, що якщо є дві теорії, то може бути і третя комбінована. Так ось я, напевно, якщо ви дозволите, озвучу третю. Ви знаєте, я постійно вже 10 років вивчаю політичні процеси на тимчасово окупованих територіях України. І ви знаєте, нещодавно я закінчив працювати над дослідженням, як саме окупанти поводяться з церквами Московського патріархату на тимчасово окупованих територіях. І як вони також поводяться до релігійних організацій і різних конфесій. Так ось, ну, наприклад, церкву Свідетелі Єгови вони просто забороняють і лідерів заарештовують. Церкви Московського патріархату вони просто поглинають, і це вже церкви РПЦ вважаються повноцінними. Вони їх навіть не питають. А католичні церкви так само вони забороняють. І ми, на жаль, чомусь про це мало говоримо, як окупанти поводяться з церквами на окупованих територіях. Відповідно, якщо вони поглинають церкви Московського патріархату, то відповідно вони до них відносяться як до використаних агентів. Ви були на території України, ви були Українською православною церквою Московського патріархату. Зараз ви на окупованій території, ми тут, ви нам не потрібні. Ми вас поглинаємо, тепер ви церква РПЦ. Хто не згоден, ми вас заарештовуємо. До інших церков, які мають прихожан, а відповідно мають вплив на людей, да, вони їх просто забороняють і не дають їм працювати з паствою.
Відповідно, це нам дає право зробити наступний висновок, що на тимчасово окупованій території повністю ліквідується будь-який вплив, демократичний вплив, вплив свободи, вплив на право віросповідання, це просто все ліквідується. І залишається тільки одна церква – РПЦ. Тобто це агресивна політика окупанта. Якщо церкви Московського патріархату на окупованій території забороняються, і ну, не забороняються, а поглинаються РПЦ, то до них відносяться як до агентів впливу, які більше не потрібні. Відповідні агенти впливу в Україні залишаються церквами МПЦ. І я вважаю, що потрібно робити роз'яснювальну роботу серед населення для того, щоб вони зрозуміли, куди вони ходять, і яка доля цих церков на окупованій території, коли вони вже використані.
Пане Павле, дуже дякую. Чесно, вибачте, у нас тут такий свій певний градус, ви його підхопили, я вам за це вдячний, вдячний за ваш коментар. Я думаю, ми ще не раз побачимося. До